Вітаю! Давайте сьогодні зазирнемо в одне з найцікавіших місць нашого тіла – у сховище нашої пам'яті. Це розповідь про таємничу і надзвичайно важливу частину мозку, яка, по суті, і робить нас тими, ким ми є.
Замислювалися колись, де саме живуть наші спогади? Не просто як факти, а от ті найтепліші, найцінніші моменти. Де той архів, що зберігає нашу особистість та весь наш досвід? Нумо розбиратися.
Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, що це за дивний морський коник у нас в голові. Потім розберемо його основні ролі, подивимось, як він змінюється з віком, що йому шкодить, а що допомагає. І наостанок найцікавіше – як його тренувати.
Починаємо з першого розділу. І одразу питання. Чому ж цю неймовірну структуру мозку називають таємничим морським коником? Давайте з'ясуємо.
І так, це не жарт, назва походить саме від його форми. Якщо подивитися на зріз, він справді нагадує маленького морського коника. Гіпокамп – це парна структура, тобто в нас їх два, по одному в кожній півкулі. І вони є ключовою частиною лімбічної системи, нашого емоційного центру.
Але що важливо розуміти, гіпокамп не одинак. Він, знаєте, такий собі командний гравець. Він постійно спілкується з іншими відділами мозку, з префронтальною корою, щоб ми могли приймати рішення, спираючись на минулий досвід, з амигдалою, щоб забарвлювати спогади емоціями, і з таламусом, щоб вся інформація від наших органів чуття правильно оброблялась.
Окей, ми розібралися, де він знаходиться і з чим пов'язаний. А тепер найцікавіше, що ж він, власне, робить для нас кожного дня, кожної хвилини?
Найперше, і це, мабуть, його найвідоміша роль, це роль архіваріуса. Саме гіпокамп вирішує, що з пережитого за день варто зберегти надовго. Він ніби бере тимчасові короткі спогади і переносить їх у довготривалий архів.
Далі. Знайоме відчуття, коли ви ходите з величезного супермаркету і не можете згадати, де залишили авто. Так от, за нашу просторову пам'ять відповідає саме гіпокамп. Він створює таку собі внутрішню джі пі ес-карту, яка допомагає нам орієнтуватися.
Або згадайте найяскравіший момент у житті. Чому він так сильно врізався в пам'ять? Тому що гіпокамп тісно працює з амигдалою, нашим центром емоцій. Чим сильніша емоція – радість, страх, здивування – тим міцнішим і яскравішим буде спогад.
І остання, четверта функція, про яку часто забувають, це контроль над стресом. Гіпокамп допомагає регулювати рівень кортизолу, але є й зворотній бік. Якщо стрес стає хронічним, це б'є по самому гіпокампу. Таке от замкнене коло.
А тепер взагалі неймовірна річ. Виявляється, гіпокамп не залишається однаковим протягом усього нашого життя. Він постійно змінюється, росте, а іноді, на жаль, і зменшується.
Тільки подумайте, в дитинстві він росте шаленими темпами, ми вчимося з неймовірною швидкістю. В дорослому віці він зберігає здатність створювати нові нейрони, так, нові клітини мозку, особливо коли ми вчимося чогось нового. Ну а з віком він може природно зменшуватись, і цей процес, на жаль, прискорюється при хворобах на кшталт Альцгеймера.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого. На те, як працює наш гіпокамп, впливаємо ми самі, нашим способом життя, звичками, у нього є свої друзі і є вороги. Можна сказати, що всередині нас постійно йде така собі битва. З одного боку, наші союзники – фізичні вправи, особливо аеробні, здоровий сон, правильна їжа. З іншого – вороги – хронічний стрес, шкідлива їжа, алкоголь і депресія. І від того, хто перемагає, залежить здоров'я нашої пам'яті. І якщо потрібні докази, що мозок справді може змінюватися, ось вам просто вражаючий приклад. Дослідження показали, що у лондонських таксистів, які роками вчать на пам'ять тисячі вулиць, гіпокамп фізично більший. Мозок буквально накачався як м'яз. Це і є нейропластичність у дії.
Цей приклад доводить – все в наших руках, і це чудова новина. То що ж конкретно можна робити, щоб наш морський коник був здоровим і сильним? Переходимо до практичних порад.
Бачите, все доволі просто, але неймовірно ефективно. Спорт стимулює рост нових нейронів, сон допомагає записати спогади, вивчення нового – це як тренування в залі для мозку, контроль стресу захищає від шкідливого кортизолу, ну і, звісно, правильне харчування. Це п'ять китів, на яких тримається здоров'я нашої пам'яті.
Тож, можливо, варто завершити це обговорення питанням до самих себе. А що нового я вивчу сьогодні, щоб зміцнити свій мозок? Можливо, кілька іноземних слів, чи спробую новий маршрут додому. Адже, зрештою, піклуючись про гіпокамп, ми піклуємося про власну історію, про те, що робить нас нами.